У далекому тисяча дев'ятсот тридцять шостому році за два кілометри від піраміди Джосера Уолтер Емері знайшов багату гробницю, в якій поруч з останками людини знаходився предмет, таємниці якого досі не розкрито і який відноситься до так званих недоречних артефактів. Цей артефакт датують приблизно трьохтисячним роком до нашої ери, часами правління першої династії єгипетських фараонів і за кілька століть до правління фараона Джосера, який побудував першу стовпінчату піраміду. Він був знайдений серед залишків глиняного посуду і є схожим на круглу тонкостінну кам'яну тарілку з трьома тонкими загнутими до центру краями і невеликою циліндричною втулкою посередині. У місцях загину пелюсток краю до центру окружність диска продовжується тонким ободом круглого перетину близько сантиметра в діаметрі. Діаметр самого диску шістдесят один сантиметр і висота десять сантиметрів, а форма окружності не ідеальна. Цей предмет викликає в людей ряд запитань, як про його незрозуміле призначення, так і про спосіб, за допомогою якого його було виготовлено. Нема жодних наукових статей про цей предмет, окрім запису про його знахідку. Зате дуже багато здогадок. Хтось стверджує, що це ритуальна чаша на три підношення, чи така масляна лампа на три вогники. Хтось стверджує, що це гвинт чи модель гвинта підводного човна, про який ми вже розповідали. А хтось взагалі стверджує, що це штукенція, яку в нас випадково загубили прибульці. От прямо зараз поставте на паузу і напишіть коментар, що це таке чи для чого воно призначене на вашу думку. Написали? Тоді йдемо далі. Сланець чи алеврит, з якого, кажуть, зроблений артефакт, це досить крихкий камінь, тому предмет не міг використовуватися під навантаженням, а так звані лопасті є симетричними і не штовхають повітря при повертанні навколо своєї осі. Сумнівним також є пояснення, що це модель колеса, оскільки на той час коліс ще не винайшли і воно з'явилося в Єгипті лише у тисяча п'ятсотому році до нашої ери, хоча, звісно, вже користувалися гончарними та іншими кругами. Також обманюють ті, хто стверджує, що предмет скорше зліплений, виплавлений чи надрукований на три де принтері за невідомими технологіями, оскільки видно, що поверхні не ідеально рівні і розміри плавають, тому це все ж таки ручна робота. Насправді існують інші, трохи подібні дивні кам'яні предмети, наприклад, такий чи ось такий. Як бачимо, три змії, мабуть, слугували як підставка для глечиків, які, як римські амфори, мали загострене дно, але цей предмет, скоріш за все, має інше призначення. Те, що матеріал м'який, навпаки допомагає виготовленню, адже ви пам'ятаєте, які інструменти були у той час, а ми з ними знайомилися у відео про інструменти фараонів.
Ви забили, забули про це?
І такими інструментами щось вирізати з твердого каменю досить марудно, а от з м'яким каменем робота має йти швидше. Та й взагалі такий посуд був дуже поширений у знаті в той час, що свідчить про те, що така обробка була не дуже вже й космічною.
Ось як можна зробити такий предмет з існуючими на той час інструментами. Спочатку розмічаємо коло, вирізаємо диск, сверлимо по центру звичайним трубчатим сверлом, де має бути вгнута поверхня. Там продовжуємо свердлити, щоб потім легко видалити матеріал, а там, де форма предмету не дозволяє свердлити, використовуємо пилку. Звісно, це може бути інша послідовність, інший варіант обробки, але ще раз наголошую, що давні єгиптяни на колінах з гімна і палок могли робити речі, які зараз ми робимо лише на станках. Але все ж це далі нічого не розказує нам про призначення цього предмету. Але випадково я все-таки натрапив на наукову дослідницьку статтю за дві тисячі двадцять другий рік від Акіо Като з кафедри математики і фізики наукового факультету університету Канагава з Японії, який знайшов можливу розгадку цього предмету. Цей предмет використовувався в пивоварінні. В гробниці принца Сабу, крім диска, було багато різних предметів, і майже всі з них були пов'язані з їжею, призначеною для потойбічного життя принца. Кажуть, що в Єгипті пиво було дуже популярним, і оскільки чистої питтєвої води бракувало, то пиво пили всі. Ось на фото статуетка з іншої гробниці, на якій зображено пекарню-пивоварню. На передньому плані пивний глек. І глеки, знайдені разом з принцем, очевидно, теж були для пива. В Єгипті пиво було не алкогольним напоєм, а основним продуктом харчування.
Ось це так поворот!
І робили його в пекарнях, оскільки воно виготовлялося з того, що й хліб, і навіть можна сказати, що в них це був дійсно рідкий хліб. Воно було густе і більш схоже на квас, проте для аристократів, звісно, варили краще пиво, та й для богів має бути все найкраще. Так чи інакше, але в стародавньому Єгипті пиво почали виготовляти навіть раніше п'яти тисяч років до нашої ери, а приблизно з три тисячі п'ятсотого року до нашої ери його вже виробляли у величезних масштабах і споживали у великій кількості. На цьому фото видно великі пивні чани, які знайшли в залишках розкопаної пивоварні в Ієраконополісі, датованої три тисячі шістсотим роком до нашої ери, і ще в додинастичний період. В цих чанах нагрівали суміш зерна і води. Нещодавні розкопки дві тисячі двадцять першого року в Абідосі виявили ще одну велику пивоварню, яка датується першою династією, тобто приблизно три тисячі років до нашої ери. А на цьому рельєфі з гробниці третьої династії, приблизно дві тисячі шістсотого року до нашої ери, показано процес виробництва пива з нижнього лівого кутка до верхнього правого, від відміряння кількості зерна до наповнення і запечатування глеків. Крім того, що пиво в Єгипті було повсякденною їжею, так ще й жодне релігійне свято не обходилося без нього, особливо на релігійні фестивалі, які продовжувалися кілька днів. Тоді вважалося, що чим більше випив, тим краще, тим більше задоволені боги. Але де ж вони стільки його брали?
В деяких храмах були величезні чани для виготовлення пива, адже в деякі дні мали пити одразу всі і у великих кількостях. В Абідосі, наприклад, був цілий пивзавод, в якому можна було зварити за один раз, тільки послухайте, двадцять дві тисячі літрів пива. Так от, автор статті вважає, що трилопатевий диск використовувався для затирання суміші в спеціальному посуді для затирання, ймовірно з підігрівом, достатньо великому, щоб вмістити диск в діаметром шістдесят один сантиметр. Ідеальне змішування зерна з гарячою водою має відбуватися плавно, без утворення завихрень або бульбашок, забезпечуючи однорідне затирання з рівномірним розподілом температури. Три плавно вигнуті пелюстки можуть сприяти плавному змішуванню завдяки ефекту Коанде, названому на честь румунського аеродинаміка Анрі Коанде. У матеріалі розповідається, як саме поводить себе суміш навколо диску і запевняється, що завдяки нашому артефакту пиво виходило смачнішим. Отакими в нас були давні єгиптяни, розумні, працьовиті і пили багато пива. Але деякі люди далі уявляють собі давні цивілізації примітивними племенами, які не можуть зібратися і щось колективно збудувати чи організувати. Виявляється, коли не сидіти на дивані, то можна зробити дуже багато всього цікавого. А якщо ви думаєте, що вони не могли без знання законів фізики, аеродинаміки, комп'ютерів і синьої ізоленти придумати таку штуку, то я вас розчарую. Цілком могли. Згадайте бумеранг, яким користувалися давні люди по всьому світу. Ви б могли його придумати, а вони змогли. Ну, звісно, їм допомагали інопланетяни, але я впевнений, що колись була розвинута цивілізація, люди не мали телефонів і тому мали достатньо часу, щоб займатися мистецтвом, архітектурою, пити пиво та придумувати різні корисні штуки. А як гадаєте ви? Якщо вам сподобалося відео, киньте донат на армію і, як завжди, до зустрічі у наступному відео.